Як швидко вивчити нові слова з англійської чи французької мови, а головне не забути їх так само швидко. Мене звати Ілля, je parle couramment français. I'm holding master's degree in teaching three languages. وأتكلم بالفراغ بالثلاث لغات. Сьогодні ділюся з вами своїм досвідом після чотирнадцяти років вивчення цих мов та семи років викладання до більш ніж тисячі студентів з понад шістдесяти країн світу. Перше. Вивчати слова структуровано та у невеликій кількості. Колись викладач з арабської мені радив вивчати сорок слів на день. Це забагато. п'ять-десять слів буде достатньо. Друге. Будь-яка мова існує в узусі, тобто в реальному вжитку. Вона існує поза картками Quizlet. Вони, звичайно, дуже гарні для ознайомлення з лексикою, але утворити сильні нейронні зв'язки, тобто запам'ятати дуже добре та надовго слова, можна лише використовуючи їх в практичних та реальних ситуаціях. Саме через це, навіть якщо крізь роки ви не повторюєте англійську, ви все одно згадаєте, що собачка – це dog, але навряд чи ви мені скажете, як буде бензопила чи кон'юнктивіт з ока.